Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що коли я перший раз почула наших пасторів, перша думка у мене яка, що вони говорять правду і говорять це нічого не боячись, е, говорять так, як є. Тому що я бачила дуже багато таких випадків, коли, наприклад, про шосту печатку, про останні часи, е, вони кажуть: ой, та це так страшно, ну, тобі ще, типу, рано, ще не треба таке слухати. Але насамперед Біблія показує нам, що часу залишилось геть мало, ну коли ще, <laughs> як не зараз. І мені перший раз, я пам'ятаю, дівчинка, з якою я почала спілкуватися, вона мені скинула мюзикл «Путь благодаті». І знаєте, я його дивилася так сильно відбувається, настільки поглинула в це, і знаєте, що я відчула? Що через цей мюзикл передалась така величезна любов. І потім згодом я дізналась, що в цій церкві пастора, вони передають таку любов, отак, наче так сильно любить і нас Бог. Тому що е, ми не зможемо ніколи навчитися любити наших дітей, якщо ми будемо не з Богом. Тому що любов Божа, вона довго терпить. А ми, батьки, не можемо проявляти терпіння до дітей. Ми злимось, ми кричимо на них, ми не розуміємо. Але Бог, він вчить зовсім іншому. І, і тому дійсно, якщо ви хочете стати частиною такої команди, де немає страху, де немає лінії, навпаки, є відвертість, щирість, де є любов Божа, то підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, е, такої церкви, де дійсно є Бог, де дійсно виконується Його воля і не уклоняється від Слова Божого ні вліво, ні вправо, тому що є величезний страх перед Богом. І вони показують таку тему, де не відкривають в жодній церкві. В нашій церкві пастора роблять дуже багато научних, історичних відео, біологічних, усе. Реально в такій церкві можна вивчити те, що ми не вивчили в школі. Навіть в школах таке нам не показували. Тому підписуйтесь, заходьте, дивіться такі відео. Нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є. Амінь.